Всім привіт! З вами Суперсіп, і сьогодні у нас огляд нетипового, але дуже цікавого будинку. Зараз ви можете спостерігати такий бум на будинки, які з пласким дахом в стилі хай-тек. Даний будинок буде не менш стильний, але його відмінність у тому, що у нас тут зовсім по-інакшому реалізований дах. В даному будинку скатний дах, який також реалізований завдяки сіп-панелям. 133 квадрати, 3 житлових кімнати, величезна кухня-вітальня, 27 тисяч 900 доларів. Доволі велика вхідна група. І з цієї вхідної групи ми можемо піти або в гардероб, або в ванну, або в кухню-вітальню. Гардеробна тут велика, як і в принципі вхід в гардеробну кімнату. З гардеробної кімнати ми переходимо до ванної кімнати. Ванна кімната. Вона так само відчувається просторою, відчувається великою. В першу чергу, тому що тут вистачає квадратури для того, аби так відчувалось. По-друге, у нас в ванній кімнаті є вікно. Тут зверніть, будь ласка, увагу на дах будинку. У нас він скатний, і за рахунок цього у нас тут надзвичайно висока стеля, і будинок відчувається якимось, знаєте, такими палацами. Кухня-вітальня у нас буде зонована. Тут, де знаходжусь зараз я, це буде зона, яка повністю відповідає за відпочинок. Ви зможете також перейти на сайт SuperSIP і переглянути відразу проект цього будинку і архітектурні рішення, які пропонують наші архітектори. І великий просторий вихід на терасу. Власна тераса у будинку – це must have, тому обов'язково, якщо ви маєте будувати будинок, розглядайте варіанти з терасою. Дитячі спальні кімнати і спальна кімната дорослих, вони розташовані по різні боки, по різні сторони цього будинку. Перша дитяча кімната. Ми заходимо, тут величезне вікно. Також у нас тут сонячна сторона, тобто багато сонячного світла. Ну і відповідно також бачимо нішу, де швидше за все буде шафа-купе. Відразу рухаємось до другої дитячої. Велика простора кімната, велике просторе вікно. Також окремо є ніша відразу біля дитячих кімнат. У нас розташований санвузол. Це у нас вже по рахунку другий санвузол. Ми пам'ятаємо, перший був при вході, другий реалізований біля дитячих кімнат. Ходімо, у нас майстер спальня. Велика, велика кімната. Тут в цілому дуже сонячно, тут дуже просторо. У нас є окрема гардеробна кімната, зроблена у формі перехідної кімнати. Тобто ми заходимо з майстер-спальні, потрапляємо сюди в гардеробну кімнату. Відповідно, вже з цієї гардеробної кімнати ми маємо перехід і ми потрапляємо в ще один санвузол. Якщо ви хочете побудувати будинок мрії, то це обов'язково має бути із компанією, правильно, SuperSIP. Залишайтесь з нами.